Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад, з яким ворогом зведено рахунок. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта, ну і прослуховуєте, дивитеся, кому як зручно. Або варіант вибраний, або розклад загалом. Ворог, з яким зведено рахунок. Сигніфікація даного ворога. Як з ним зведено рахунок? Ну, тобто, що він отримав на виході. Перший варіант — ваша сигніфікація. А не розумієте, куди вам рухатися. Ви бажаєте наповнюватись, займатися справою тією, яка буде вас наповнювати. Але або є страх, або нерозуміння того, що вам робити далі. Можливо, морок, магія по відношенню до того, що яким шляхом, в якому напрямку, ну або закриті шляхи. Декілька варіантів може бути. З яким ворогом зведено рахунок? З королем жезлів. Людина, яка руйнує в своєму житті, втручається в власний простір, незважаючи на те, що це особисте життя, власні кордони існують у кожної людини, а він бажає проявляти силу. Яким способом, це вже інший момент, але бажає, і коли він бажає проявляти, він її проявляє, незважаючи на те, що він не має права цього робити.
Ну, якщо при перших знайомствах, зустрічі вам здалося, що він закоханий в вас, ні, це саме не так. Або ви, можливо, спілкуєтесь на даний момент з такою людиною. Ні. Ніякого кохання, ніякої дружби, ніяких адекватних стосунків з даною людиною ви не отримаєте. Це деградуюча особа, яка, по-перше, думає тільки про себе, а по-друге, що цінності в даної людини абсолютно негативні. Це незріла людина, тому розраховувати на адекватність з боку даної людини немає сенсу. Ну, я так думаю, що якщо зведено рахунок, то саме з ним. Вищі сили вже допомогли, або ви, власне, вас направляли і ви звели рахунок, але рахунок уже зведений з даною людиною. Він хотів визнання з вашого боку, що саме з ним ви можете продовжувати стосунки. Ну, хай це не кохання, хай це дружба, але це близькі стосунки. Він визнання хотів. Ні, цього він не отримав. За свою поведінку і за те, що згодом дана людина просто маніпулятор, який бажає, щоб кого б це не стосувалось, але його маніпуляції, а особливо маніпуляції незрілої людини, це агресія, це маніпуляції, це подавлення волі людини, яка знаходиться в його оточенні. Ну, реалії такі, і якщо вже зведено рахунок, то вищі сили допомогли вам зрозуміти, з ким ви спілкуєтеся, ясно побачити і вийти з даної ситуації. Як зведено з ним рахунок? А скільки б сили він не проявляв, він не отримає можливості реалізувати ті плани, які в нього є, і досягнути того бажання, які бажання реалізації планів, які в нього є. Все стосується результатів, тобто, чого б це не стосувалося, але результатів він більше не досягне. Скільки б сили він не проявляв, тому що в його випадку він думає, що якщо він проявляє силу, а сила випала в його сигніфікації, то він досягне того, чого бажає. Навіть якщо він бажає стосунків, то за допомогою агресивної поведінки, маніпуляцій, але досягнути взаємодії з тією жінкою, з тією людиною, яка йому подобається. Він вважає чутливою, він вважає емоційною, тому і маніпуляції проходять саме з вами.
Але вищі сили не дадуть йому можливість зведено рахунок, тобто вони відсікають, не дають можливість навіть розраховувати на те, що він може мати стосунки або плани по відношенню до вас, якщо ви жінка, королева кубків, якщо ні, то загалом ті плани, які в нього є, мрії по відношенню до спілкування, до взаємодії з оточенням, і щоб позитивні зміни відбулися в його особистому житті, ні, вищі сили відсікають. Вони не дають йому можливості реалізувати саме в цьому напрямку, саме по відношенню до змін в особистому житті, взаємодії, спілкуванню і реалізації тих планів, які в нього є. Можливо, де приймали участь, і він спілкувався саме з тими людьми, які надавали йому допомогу, а на даний момент йому закриється доступ до даних людей, тому що вищі сили не дадуть йому можливості реалізувати ті мрії, які в нього є, при спілкуванні, взаємодії. Тобто люди не будуть йому йти на зустріч, ну, із-за того, що вищі сили допоможуть дізнатись, хто він є насправді. Морок, ілюзія по відношенню до даної людини в його оточенні як спаде з очей, тобто вони ясно побачать, хто він є насправді. Дякую, перший варіант. З яким ворогом зведено рахунок? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви прийняли для себе рішення поставити крапку. Для того, щоб досягти щастя, радості в своєму житті, ви більш не будете балансувати. Ви чітко будете відсікати голову всім тим, які не дають вам рухатись до щастя, до радості в своєму житті. Ваш ворог. Темна свідомість. Якісь думки існували саме, та темрява, в якій ви знаходилися певний час, можливо, депресивний стан. Чому ви балансували, чому ви насправді зараз витягуєте себе з цього стану? Ну, якщо і є, то це чоловік. Ну, вам важко було в спілкуванні з даною людиною. Він чомусь боровся з вами, протистояв, не йшов на контакт, не шукав компромісу. І тому і виникала така негативна ситуація, темрява, страх, ілюзії. По-перше, ви знаходились в ілюзії по відношенню до, власне, до даної людини певний період, а далі до ситуації. І не розуміли, що саме відбувається при взаємодії з даним чоловіком. Можливо, це особисте життя, стосунки, взаємодія. При знайомстві у вас склалося спочатку по відношенню до даної людини Ви його бачили в одному ракурсі, ну а далі згодом людина почала мінятися і не в кращий бік. Чомусь проявляти агресивність і розуміючи те, що виставляючи свої бажання, встановлюючи свої правила, що саме так взаємодія і спілкування будуть відбуватися з нею. А ви себе загнали в темряву, прагнули балансувати в даній ситуації. Але згодом, так як з даним ворогом зведено рахунок, в ту темряву, в яку заганяв він вас, попав він сам. Тому що свідомо він не розуміє насправді, а чому саме відбулося з ним дана ситуація, чому саме. Навіть не чому, а як звели рахунок з ним, як він міг так попастися. Ну, заморозили, відсікли, так. Зведено рахунок, як? Він прагнув, по-перше, він вважав себе самодостатнім і вибрав вас як для побудування стосунків, так як я й говорила. Взаємодія, спілкування, але на даний момент ніякої можливості доступу до вас вищі сили йому не надають і не надають. Тому це замороження ситуації, відсікання, тому що вищі сили розуміють, що дана людина встромила вам ножа в спину. Якщо не встромляла, то тоді була близька до цього своїми діями, свої. В думках точно вищі сили прочитали саме такий посил по відношенню до вас. Тому ніякого нового починання, ніякої можливості спілкування і розвитку, отримання результату, тобто розвитку планів по відношенню до вас, вони їм закрили шляхи до вас. Як би він не вважав себе мудрою людиною, але надати даній людині реалізувати те, що він бажав по відношенню до вас, вищі сили – ні. Вони не нададуть можливості отримати йому те, чого він бажав. Ні. Ніякої взаємодії. Все по справедливості. Це не та людина, яка має мудрість, але вищі сили загалом вже розуміють, що відбувається, і хто що думає, і які думки по відношенню до кожного із партнера, який насправді приймає, може сприймати Іншого партнера саме в такому ракурсі, тобто те, що йому надають, те він і бачить. Надають можливість бачити. Ну, а насправді відбувається своя гра, темна гра, і людиною маніпулюють, щоб реалізувати саме власні плани, заганяючи дану людину в ті рамки, щоб вона грала по правилам маніпулятора, диктатора, егоїста, людини, яка проявляє себе, власне, свою агресію. Це не тільки стосується даного варіанту. Загалом ситуація більшість складається так в стосунках, але отут то ваш урок, як ви спрацюєте, чи зможете ви відсікти йому голову? Тобто відсікти стосунки з даною людиною, власне, самі. Чи все ж таки бажання бути щасливою переважить? І ви будете балансувати, пробувати балансувати, але все ж таки вкрай, коли край підійде, то ви відсічете голову, тобто поставите крапку в даній ситуації. І зрозуміло, ви давали можливість маніпулювати собою, а чому він не розуміє, він не розуміє, чому саме такий результат він отримав, а тому, що ви дали йому надію на те, що він отримає, власне, свій результат. Тому він саме і з'явився в вашому просторі. Затримався. Ну, з'явився він по іншій причині, а затримався. Ви кожний проходили свій урок. Ви, щоб відчути свою внутрішню силу, він для того, щоб він зрозумів, що він не творець, він простий звичайний чоловік, який не має ясної свідомості, і духовного розвитку тут не спостерігається. Розуміння того, що вищі сили розуміють, хто що думає, хто що робить. І кожен отримує подіяння. Тому саме і так відбулася ситуація в даних стосунках і в даній взаємодії. Магії Таро Української, до зустрічі!